Так, всім вітання. Пропоную на продаж трьохкімнатну квартиру на Стуса з загальною площею вісімдесят п'ять метрів. Дві кімнати ізольовані і кухня-студіо. Квартира повністю закінчена вже. Вся побутова техніка, холодильник, посудомийка, пралка. Все вже заховане, під'єднане. Значить, умивальник фірми Франкі. Крани, всі крани Grohe Essence. Є підсвітка, є витяжка, яка також підсвічується і добре витягує. Вона розрахована на площу в районі тридцяти метрів. Вся техніка є побутова, мікрохвильовка, духовка, варочна поверхня. Є холодильник Samsung монтований. Всюди, де плитка, є підігрів підлоги. Зараз включено і підігрів, і опалення. Е, значить, тут стоїть двохфункційний котел фірми Bosch. Включено і опалення, і підігрів. Тиск в нормі. Значить, є п'ятдесят п'ятий телевізор, вже є тюль, штори, ролокасети. Тобто вам вже нічого не потрібно сюди докуповувати. Вже замовлений диван, так само великий, з двома пуфами. Диван обійшовся нам сімдесят тисяч гривень. Є лед підсвітка по контуру, тобто вона так виглядає. Художник нам намалював картину. Значить, ну і пішли. Замовлена вже сюди шафа в коридор велика. Тут в нас розведена електрика. Все підписано, є відсікач напруги. Значить, санвузол. Так само тут все і підсвіточки, є зеркало, і ванни. Значить, сантехніка в нас Італія Каталана фірма. Всі крани Grohe так само з тої серії Essence. Ванна Віллерой Бог. Рушникосушка Маріо. Вікна всі, повністю вікна є з алюмінія. Так само у нас ще тут стоїть фільтр на воду з датчиком тиску.
Всі двері дерев'яні, з внутрішніми замками, внутрішніми завісами, перепрошую, і з магнітними замками. Тобто ви коли закрили їх, ну, відповідно, самі закрились. Все. Тобто нічого складного немає. Далі по коридору у нас перша спальня йде. Тут же є ліжко. Ще ми замовили таке підголів'я, нам пош'ють. З, там будуть з подушечками взаді. Так само тюль, штори ми вже зробили. Тут виведено все під телевізор і під інтернет, щоб не падала швидкість. Вікна всі панорамні. Тут ми зробили все під такі штори, щоб їх не було видно. Та? Прихований такий монтаж. Тут ми поклали плиточку. Якби досить так, що ти пилюку можеш просто повитирати і все. Дуже гарний матрас ми купили, покривало таке оригінальне. Ми взяли турецьке, досить недешеве. Купили на матрасник. Ну і сам матрас, якби ось такий матрас. Тобто сам матрас десь в районі, там, приблизно в районі двадцяти-двадцяти чотирьох тисяч гривень коштує. І друга спальня. Ми її залишили, нічого не робили, ось такою. Тут є вихід так само, як з кухні, є вихід на балкон. Виведено все під кондиціонери в кожній кімнаті повністю. Тому, якщо потрібно буде подивитися, чи бажаєте купити, можливо, хочете, щоб ми зробили вам ремонт, телефонуйте. Можемо під вас придбати квартиру, зробити ремонт, здати її або в оренду, або для вас ви собі будете проживати. По даному об'єкту у нас є ключі, тому можемо показати вам зручний час по домовленості. Так само ось це є другий балкон. Тут він великий, сюди можна поставити столик, стільчики, літом відпочинкова зона така. Сам будинок, він монолітно-каркасний, значить, обкладений цеглою і, відповідно, вентильований фасад. <clears throat> Зараз я вам покажу. Значить, Ось по якості там, не знаю, сто років гарантія, напевно, на нього. Так само алюмінієві вікна, з цієї сторони шклом, з цієї це е, е, Іспанія ламінам. Ось так виглядає якість будинку. З чого він зроблений? Є консьєрж, <clears throat> є ліфт. Тому при потребі телефонуйте. Е, Телефон у нас дуже легко знайти. Мене звати Роман, це Новий дім, агенція нерухомості. Ми є на сайті, просто в гуглі набираєте "Новий дім", жмете Enter, все, телефонуєте. При потребі можна дану квартиру оглянути, якщо сподобається, зразу її переоформити.